Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Що, продовжується наш стендап-марафон?
Ну, давай, ми обіцяли стендап-марафон в ранковому <laughs> Бадьорінг Шоу.
Ну, давай.
Якщо чесно, залишається тільки півгодини офіційного нашого часу з ранку, але які це будуть насичені півгодини, бо вже я вже передбачаю.
Ось він, дивіться, обіцяли, зробили, а що? Ой-ой-ой-ой-ой.
В нас в гостях Антон Тимошенко.
<laughs>
Антон, доброго ранку.
М.
Доброго ранку. Да. Дуже, дуже насичений буде ранок.
Антон, дуже...
<laughs> Я спробую не заснути в ефірі радіо.
Він же, е, і, і,
Я думав, ви будете якось обсміювати слово «насичений», там є такий цікавий корінь.
е, о.
Я, чесно скажу, Антон тільки приїхав, там оце поїзд,
Так, так.
І ми його заставили прийти в бадьорінг, бадьоритися.
і ми як... Да. Слухайте, якщо чесно, в мене була одна, один такий випадок, Антон, коли я чомусь зранку був такий веселий, і мене щось несло в компанії з людьми, яких я знав, а їх це дратувало.
Так.
Вони кажуть, ти можеш помовчати, ми просто хочемо
А в тебе звичка, да? Ну так.
А,
війти у цей режим. У вас от є зараз, ми можемо трохи так, знаєте, повільніше якось.
можемо просто помовчати.
Ні-ні, я насправді завжди отакий, виспався я чи ні, це мій режим.
Р-, е, е, рівний хлопець такий, да?
Якщо бачили, якщо бачили мої стендапи, мій останній, я весь стендап сиджу на стільці.
Да.
Тобто я в цей режим входжу.
Але ми чули,
Доро-, дорослий.
А це як та, слухайте, да ваші стен...
що ви іноді посміхаєтесь все ж таки.
Що-що-що?
Ви іноді все ж таки смієтесь на своїх
М, Ну і зараз диві-, дивись, посміхається.
Ні, я посміхаюсь, да, на це в мене сили є.
виступах.
Я можу, я коли сплю, теж посміхаюсь, ві сні розмовляю.
То...
Це нормально насправді.
О, а я сьогодні жартувала про те, що стендап-коміки, вони, коли у них оцей лунатизм, чи як самбулізм, чи як це називається, оця, це,
Це не у всіх
Сомнамбулізм.
це, що вони, вони в с-,
коміків, якщо що.
Yeah. Ну, в тих, у кого є.
стендап у вісні розповідають дружині, наприклад, чи своїй дівчині щось таке.
Ну да, да. Тому якщо я засну під час цього ефіру, не переживайте, я продовжу комунікацію.
Це про-, це професійне. Чи у вас такий медитативний стендап якийсь постійно?
Так, давай.
Який, який?
Медитативний такий, знаєте, як...
Мені почалось вегетативний.
Ви хита- <laughs>
Да.
Ділюсь
Ну,
Ну, вас за, зараз ви
частинами себе.
а що?
виглядаєте як у вегетативному віці якраз. Тому.
Ну що, укра-, медитативними місцями, бо українцям треба зараз е, якісь афірмації, а в мене вони, бач, е, може в такому стилі.
А що, а що використовуєте?
У мене колись була медитація в стендапі, в концерті поза політикою.
О!
Ну, <laughs> це така була, я там е, над Зеленським сміюсь дуже сильно. Може, <laughs> може зараз і не варто це згадувати.
Ну, ми... Так, так слухайте, є... Давайте так. І зараз, давайте так,
Порівнюю з Зеле...
<laughs> Порівня.
спочатку трохи офіційної інформації, ми перейдемо якраз до
Добре, так.
Офі...
змісту вже ваших виступів. Сьогодні о вісімнадцятій, правильно,
Так, так.
Правильно.
в Театрі музикальної комедії ваш, як правильно, до речі, казати, виступ чи концерт, чи це і, і так, і так.
Так. Та й так, і так можна. Так.
Скільки це триває приблизно?
Перформанс. А, та е, буде десь годину виступаю я, що мене на розігріві Джейхун Сафаров, він хвилин п'ятнадцять-двадцять виступає, і ще благодійний аукціон займає десь півгодинки, і того десь дві години приблизно буде шоу.
А що за аукціон?
Ну, благодійний аукціон.
Благодійний аукціон, кожний концерт продаємо різні речі на користь Сил оборони. Сьогодні буде багато на ГУР е, зборів, там будуть з підписом Буданова всякі речі.
Клас.
Ну і всі всякі штучки, хто хоче дізнатися, які, приходьте на концерт, я вам щось продаю. Я продаю різні речі, я продаю, буває, щось, пакети, бувало, продавав просто пусті.
Кл...
Так це зручно, це...
Воно, воно як піде аукціон, знаєш, буває такі вже починається ажіотаж, що ти продаєш просто свої якісь речі себе знімаєш.
Да.
Там уже як піде, насправді.
Класно, що ви таке робите.
Ну, тобто, зна-, Антон, коли був, знаєш, перед вибіром там, чи просто знімати орендну плату, платити за якийсь ларьок і там продавати, чи е, стати стендап-коміком і там на сцені, да, то другий варіант цікавіший, мені здається.
І продавати свої якісь речі, там що, щось, якусь техніку з дому, там щось застаріло.
Якщо не прям стояв такий вибір в моєму житті. <laughs> Ларьок чи стендап?
<laughs> Слухайте, мені, я, я,
Хм.
І ти ні, воно ні,
<laughs> що
Може, краще
звучить приблизно
обрати?
шаурму?
однаково.
А це в Одесі це дуже таке
Ларьок-комік чи стендап-комік.
Я знаю, я коли слухаю своїх, своїх друзів, хто займається малим бізнесом, я такий, ну, взагалі-то е, кіоск з шаурмою, можливо, приносив би мені <laughs> більше і задоволення, і доходів.
серйозний бізнес. Аніж стендап.
Слухайте, ну треба ж займатися тим, чим, що подобається.
Ну так, так.
Ви, до речі, чим, окрім оцих виступів, підготовки до виступів, да, чим ви ще займаєтеся?
І тим, що гумором рятуєте Україну.
Бо,
<laughs> Ні, ну,
Я б такі
ну давайте,
а...
пафосні фрази не кидав.
Ні, ну так а що, ви ж частково?
яке у вас хобі, яке у вас хобі, які у вас ці...
Просто якщо я гумором рятую Україну, то я не справляюся.
Ну, мені здається, ми, ми сьогодні, на сьогоднішній день не можемо не ржати з всього цього.
Ну ви в процесі, слухайте, це шлях.
Ну, це чесно.
Ну, та, та, та.
Антон, це шлях.
Чим ще займаюся, крім стендапу?
Ну, да.
Ну, насправді зараз найбільше якраз стендапу. Це раніше у мене було п'ять, там, шість робіт, які я поєднував сценарний і стендап. А зараз багато виступів. Є подкаст з Сергієм Притулою, теж займає певний час.
Угу.
Вислухати історії Сергія про його родичів. Та, е, плюс
<laughs>
Що це?
стендап і вс...
Ну, це якась терапія у нього, да?
Веду... От зараз частіше почали кликати вести всякі... Я не працюю ведучим, але якісь аукціони вести благодійні, наприклад.
Угу.
От я, до речі, ну да, це було скільки? Три дні назад було один івент такий закритий, я там вів аукціон, і я там продав один лот за двісті тисяч доларів. Я, чесно кажучи, я так не пітнів в житті.
Та ну. А хто ж таки купив таке?
Ну там були прям...
Одна людина єдина таке купила?
Там були...
Були, ну це закритий.
А ну назвіть ім'я, є ім'я цієї
Це
От якраз нельзя.
людини.
закритий.
<laughs> Я б сам хотів цю людину мати ближче якісь стосунки, <laughs> знаєш, якось поспілкуватися, написати як ти.
<laughs> Бо бути цією людиною. <laughs> А дивитися на нього можна було, чи там ширма була?
Ні, можна було. Це такий закритий івент, де були такі зірки там всякі були, і біз, біз, бізнесові.
Ви підписали якісь бумаги, що, що, не, що не треба про цю людину?
Ну, до речі, не підписав, але є внутрішнє відчуття.
Ну, що, що,
<laughs>
Да.
щось таке, да?
Що може...
Підказує
Ну, там це так...
Слухай, є такі люди.
вам, що не треба, не треба дивитися.
Да, я коли, я коли рахував оце, двісті тисяч доларів один, <laughs> і в мене, ну, я пітнію, стаю всередині, зовні вже <laughs> весь цей піт.
А що, сам, сам, сам рахував потім?
І слава Богу, да, що не передумала людина. Ну, там такий лот, в якому, скажімо так, там бере участь багато зірок українських і спорту, і естради, і людина купляє з ними взаємодію, певно.
Угу.
Я такий, а, ну це розумна, коротше, комбінація.
Ну це ж, да, це якась, не знаю, емоція,
Ексклюзивний такий доступ.
Вибачте, я прослухала, напевно.
раритет емоційний.
А що, а що продали, вибачте, я повторю.
Ну, я не можу розказати детально, але
Не може Антон розказати, це
А, а я просто, а я, я
зустріч...
закритий.
така думаю, от зараз така, ніби, боже, а що, а вибачте, а от, а от, е, да.
А що, що? А пам'ятаєте, ми п'ять хвилин тому говорили, а що це було, про що це було? Скажіть, будь ласка, в мене таке питання.
Так.
Е, коли слухаєш ваш стендап, ваш виступ, то е, розумієш, що ви одночасно є і патріотом, і ви висміюєте всі ці речі.
<laughs> Одночасно патріотом і мразю.
І бра...
Е, ну, це
<laughs> Так от.
е, ну.
ваші слова, <laughs> але ми так і не думали. Давай. Я маю на Увазі, що ви і за Україну, і ви висміюєте всі ці процеси, які можна, ну, не просто можна, це...
<laughs>
Які всередині України маєш на увазі?
Ну, це дуальність буття, Андрій,
Е, да.
Ну да, да.
Як це, скажіть, будь ласка, це ви якось, не знаю, прощупували під час виступів, чи одразу ви розуміли, що якщо буде без сміливості, якщо ви будете, як то кажуть, дути на холодне, то не буде успіху.
сьогоднішнього українця.
Тобто ви одразу відчували цю сміливість, що треба казати, якщо це болить, скажімо так, про те, про це треба жартувати.
Ну так. Ну, в цьому суть стендапу. Дуже важко жартувати про те, про що ти не думаєш, і матеріал та пишеться про це.
Знаєте, м'яко, деякі
І...
Стендап – це реалізм, да?
завуалюють дуже там
Ну, я...
Стендап – це більше реалізм.
щось.
Ну да, це прав-, правда працює найкраще. Є такі речі, які ти не можеш вигадати, бо життя написало краще, ніж ти, цей сценарій. І я не скажу, що в мене якийсь прям, ну, такий неймовірно сміливий контркультурний стендап. Але, да, якісь тригерні теми я іноді піднімаю, тому що я намагаюсь знайти в них щось таке смішне, що допоможе оцю напругу соціальну, яка в цій темі існує, зняти, щоб люди, наприклад, до цього ставились до цієї проблеми більш комедійно, ніж агресивно, і ми заміняємо агресію на сміхову реакцію, і ніби в моєму е, світі, ну, ідеальному, як я бачу, це допомагає робити світ краще. Воно, може, і не працює, але якщо один відсоток спрацював на людей, то це вже добре.
Ви знаєте, що я чула, що зараз ера критичного реалізму якраз. От, і стендап – це ж якраз
Так.
Це не в Америці, правильно розумію?
критичний, критичний. Не, не в Америці, ні, не, я не знаю.
Де ця ера критичного реалізму?
От ви, ви з сцени, що ви робите? Це ж критичний реалізм, це ж критика.
Ну да, критичний реалізм. А так а як? Е, ну це,
Критичний комізм,
Кр- крити...
це висміювання, висміювання реальності нашої.
реалізм, знаєш.
Вона просто буває часто не смішна, і ти намагаєшся зробити її смішною, щоб хоч якось пережити цей досвід, бо якщо його не переживати, не рефлексувати, він просто в тобі глибині сидить і через там п'ять років вилізе як яким, якимсь чиряком.
В пухлину якусь, да?
Да, да, да.
Да?
Тому краще висміятися і буде здоровішим.
Да? Знаю точно.
Е, я от у нас сьогодні був, оскільки в нас стендап-марафон, точніше, стендаперський марафон, були стендапери з одеського клубу.
Так.
Е,
Клас.
Вирій.
і, і, а?
Класно.
Да, вони круті, до речі, гарні.
Да, і... <laughs> Знаєш, знаєте, Антон, от, ось вони круті.
Гарні такі дужки. <laughs>
Ну так, я дякую.
Да, да.
Дякую, що запросили. Це мене, це мені сказати в обличчя з радіо.
Да,
Я радий.
Ні, я про що...
вони стоять і вони зараз всі заходять отак.
Я про що хотів запитати, я просто їм озвучував е, такий момент, що я коли е, чую в стендапі, коли там якась частина виступу починається з фрази «Одного разу я познайомився з дівчиною», для мене це я дуже предвзято
<laughs>
І такі,
Це
відношусь.
знов ця історія.
кліше, клі, кліше.
Знов ця історія. Чи є для вас вже які те, теми, які, на які ви не хочете, ну, ви чуєте або бачите, або знаєте, що інші е, коміки на цю тему жартують, і це успішно, але ви вже от, ось, ось вона вам де сидить, ця тема.
Ну да, ну звичайно. Ні, насправді, я просто насправді здебільшого не писав про стосунки, а більше писав от про політику.
Ну, про, про які теми?
І насправді для мене от, почати розказувати щось про стосунки, це буде для людей вау, о, Антон заговорив. <laughs> І насправді будь-яка тема може стати смішною, і навіть якась банальна. І твоя, ну, твоя призма як комік, як ти дивишся на цю тему, воно і працює на твою якусь, як твій якийсь унікальний матеріал. І нема такого, що, знаєш, там якась тема. Є просто теми, на які частіше, частіше жартую, там релігія. Ну, очевидно, про релігію безліч жартів. Але якщо ти знайдеш якийсь, ну, прикольний кут зору на це, то це може бути. Тому якийсь...
Блискавка не била вас ніколи?
Блискавка?
Да?
Ні. А чого?
Да. Добре. Ні, ну просто я теж теж обожнюю, особливо на Пасху, яка буде,
Ну, по замовленню, по замовленню братства.
Так, про релігію.
жартувати взагалі на тему Бога. І мені е, до...
Ну, от у мене насправді є така штука. Перебив тебе чи ні?
Ну, трошки, але ви наш гість, тому, да.
Та на, та ви ж, ви ж, Антон Тимошенко, перебиваєте, будьте ласкаві.
Та, та. Ні, ні, це Притули фішка, не моя.
Ми... <laughs>
<laughs> І я просто згадав, що ну, сьогодні буде, сьогодні буде матеріал, це новий концерт, і я теж пишу його, пишу, і там, у мене там багато жартів про, про Третю світову, там, про Америку, щось про політику. Я, я пишу...
Боже, я хотіла сказати про четверту, про п'яту, боже.
Четверту це пізніше напишу, коли буде актуальніше.
Да, да.
І я щось пишу, пишу і розумію, ну це ж дуже багато, Антон, ти про війну написав.
Через сто років десь.
Може щось таке. Я такий, ну щось ставлю, от мене там про вібратор якийсь блок. Ну хай люди, щоб люди перепочили. Чи щось там про сон. Щось таке, знаєш, ну да, щось не це, типу, щоб люди видихнули, фу, добре, да, можна трошки вернутися там.
Це як рекламна пауза, да, така? <laughs> Не так серйозно.
Про Зігі, Ілона Маска там жартують, але...
А про людей у залі, як оце? Це ж окреме, окреме мистецтво.
Ніша, окрема ніша, да, з, з ним
Окреме, окреме мистецтво в
Ну,
якось.
стендапі.
дивіться, я та імпровізую з людьми, спілкуюсь. Я насправді люблю стендап, ну, більше сам стендап, ніж імпровізацію, тому що імпровізація – це смішно в моменті. Коли ти потім дивишся на записі, це не також і прикольно. І мене трошки, мені трошки не подобається цей тренд, що зараз безліч коміків записують імпровізації, бо, ну, типу, це хорошо для соцмереж, для алгоритмів, TikTok, Instagram, воно краще залітає, це як когось щось спитав, є якийсь конфлікт.
Так, а що не подобається вам?
Що через це е, всі почали виступати з імпровізаціями, імпровізації, а так, щоб хтось матеріал прям сидів, виписував довго, такого нема. І я читав.
Ну, так можна ж сум... якось робити і те, і те.
Ну да, а, звичайно, але я читав теж статтю там американської комікеси однієї, яка казала, що і там такий тренд є, і суть в тому, що менше стає коміків, які, типу, розвивають свій матеріал, які сидять, типу, і там, знаєш, півроку ти пишеш якийсь блок, бо ти, ну да, бо ти хочеш прям зробити таку супернасичену думку.
Ну, як письменник, як сценаріст.
Ні, тобі вигідніше швидко написати, віддати це в інтернет і забудь. І через це якість, через швидкість контента.
Це якийсь фастфуд.
Ну, це просто швидка популярність, да,
Фастфудка
Ну да, ну да,
швидка популярність.
якийсь, да, ніби?
трошки фастфудний прикол. І ти такий, ні, там є дуже багато смішних, і Мет Рів, там зараз цей комік, він дуже популярний, він на імпровізації збудував всю свою кар'єру. Але включаєш його стендап, і це максимально нудно, бо там жодної думки цікавої. Ти просто з людиною щось поговорив. Ну да, це смішно в моменті, але що ти хотів сказати? Ти щас мав змогу, тебе слухає мільйон людей, що ти їм донесеш?
Відповідальність має бути, да, якась в виступі?
Ну, як, ну якась, ну навіть не відповідальність, просто якась бажання робити, бажання рефлексувати, чи щось шукати, якось копатися.
Ну, ви ж лідер думок. Угу.
Щоб просто це було цікаво дивитися, бо людей смішних безліч, але цікавих коміків. Якраз тільки цікаві стають популярними. Бо просто смішні коміки, їх дуже багато, але це цього недостатньо. Щоб, типу,
Недостатньо. Е, згад... Що?
Добре, ну, а чи... Я хотів запитати...
Ну, давай, давай, давай.
ми задуш, задушни, задушни бадьорінг шоу.
давай. Ні, ні, а, а я, я сама душніла, мене Андрій постійно каже, що я душніла, що я таке.
А ми вже, а ми вже... А ми, я вже не слухав, я просто хочу задати своє питання.
А я слухала це мені от якраз <laughs> і прокручував в голові, щоб не забути постійно.
Я теж слухав. А, Антон, таке питання. Так, пер... таке питання. Декілька років тому, багато років тому, я якось е, на якийсь певний час розочарувався в, в нашому стендапі, тому що я, наприклад, чув е, там американських або британських, і я розумів, що це інші планети, тобто про що вони жартують, і наші оце про стосунки або труси надів там е, на виворіт.
Так. Так. Жінки і чоловіки, вони відрізняються, помічали?
Оці, оці стандартні біти, так.
Е, да, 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 да. Скажіть, е, от на даному етапі, за вашим, не знаю, відчуттям, чи є, наскільки наблизилось все ж таки це до к-, е, на розвиток українського стендапу до там класичного рівня, скажімо так, світового?
Розвиток?
Блін, ну це складне питання, бо з однієї сторони ми дуже наблизились, тому що наш багато коміків вже.
Подивіться на мене.
<laughs>
Да.
<laughs>
Дивіться, я все наближаюся, наближаюсь.
Вона... <laughs> Бачите, я стаю старим і душним, як е, трушний комік американський.
Да, да. Да.
Е,
Борода, борода вже дістає до стола.
До речі, да?
Дуже багато коміків, які гастролюють вже у нас, можу, ну, там, у нас є, умовно, десяток коміків, хто може збирати великі вже зали. І, ну, по матеріалу, я ж колись, я був в благодійному турі в Америці, і я ходив в Comedy Cellar, у мене був там день вихідний, коли я пішов в Нью-Йорк, прям послухати, ну от давайте.
Я знаю, що у вас з англійським непогано, ви казали про те у виступу.
Англійською? Ну да, в мене англійська. Є пара англійських виступів на Ютубі, так.
Тому вас беруть журнали, газети
Ну да, бо я англійську знаю.
Журнал Time вже, да?
іноземні.
Ну, под-
Да.
Газети не часто.
А?
<laughs> Я не настільки старий.
<laughs> Я за...
Так.
Ну, я.
І, і там виступали коміки Comedy Cellar, я був на двох вечірках по п'ять коміків, і там були круті, там Сем Маріл, там був, наприклад, якийсь популярний.
<chuckles>
Угу.
Я слухаю такий, ну да, воно, типу, дуже сильно все йде і плотно, але це не так, що небо і земля. Таке, ну це просто гарна веч. Якщо у нас в клубі зберуться, типу, топові коміки виступлять, ну буде так. Або навіть не прям топові коміки, а просто якісь там молоді перспективні, може бути такий самий вечір. Бо багато коміків, які пишуть е, складно і цікаво. І там, не знаю, я обожнюю Єгора Шатайла, наприклад, як він пише його концерти. Вони, правда, всі в платному доступі майже, тільки на сайті, він так не викладає ті шматочки. Але, ну, типу, рівень написання, ну, дуже якісний.
Так, а от таке питання, таке, знаєте, е, за Одесу, як кажуть, там Діма Романов, він, правда, зараз вже не виступає, але...
Так. О, я пам'ятаю, я розігрівав колись Діму Романова. Разів, ну, нормально, сім. <laughs> В Одесі точно рази два був. Ну,
Слухайте, ну нас же ж, да?
Ну, ну, в нього манера, от він такий, він от часто-часто, але оця манера повторювання якихось слів.
він такий... Та він як Жванецький був, ну реально. Він просто
Да.
М?
виходив, в нього одна інтонація, і, коротше, оці...
Так, ну це ж стендап все одно, це ж...
Це воно, е, вводить в якийсь транс.
Ну да, але мені було, мені нудно було слухати, чесно кажучи, тому що воно просто ти він навалює приколи по черзі, а якась прям думка чи якесь переживання, він не ділиться прям чимось глибоко емоційним.
Що він... Угу.
Це якісь скетчі.
Я такий,
Ну, дивіться, є, давайте так,
Скетчі, да, напевно, да?
ну да, це
є
Більше?
типа...
письменники з творами, які там стають класичними там на е, сторіччя, да, з якоюсь глибокою думкою, е, філософією.
Так.
Є письменники, які там теж гумористи, е, але вони не просто дуже, як сказати, востребовані.
М, не знаю, що
Е,
Затребувані,
дуже, дуже
Да, ну, за, да,
популярні,
популярно, да?
да, тобто вони, вони може, ні,
І хочуть чути, бачити.
мають попит.
але вони теж цікаві, тобто їх не можна назвати якихось, якимись там поверхневими, вони все одно глибокі,
Е, да.
Ні, це я мою особисту, типу, думку.
просто...
Мені цікаво, коли у коміка, окрім жартів, є якась історія чи є якась думка, яку він доносить, бо, умовно, ти можеш подивитися концерт зараз Ендрю Шульца на Netflix, він смішні жарти, про дитину розказує, особиста історія.
Угу.
Але ну це просто набір жартів. А ти включи Дага Стенхопа новий концерт на Ютубі. До речі, на Ютубі є безкоштовно. Даг Стенхоп, там щось про м'ясо назва. Навіть є український, хтось переклав вже українською, з наших швиденько зробили.
Угу.
І ти слухаєш таке, оце стендап-концерт. Ну, типу, це прям, бо там є, ну, прям такі біти, блоки, ти такий, вау, тут і думка дуже, ну, типу, складна, і вона дуже гарно сформульована, і, типу, доступна.
Коротше, угу.
Ти такий, ну, це ідеальний стендап, коли і думка хороша, і смішно.
Коротше, м, мало бути просто там ж- е, в рамках своєї квартири жартувати, в рамках своєї кухні і родини.
Так.
Треба, треба бути інтелектуалом.
Там можна в рамках кухні.
Треба ос-
У Бо Бернема є цілий special, Inside називається, на Netflix теж є, де він знімає сам вс- все своє життя на карантині в хаті.
Ну, я, я хочу запитати, не перебивай мене.
І це шедевр, насправді.
Е, я хотіла запитати, все в мене от е, важливе таке для мене запитання.
Добре.
Мій, люб- е, мой, мій улюблений серіал е, «Місіс Майзель». Е,
Місіс Мейзел, так.
Ну, ну
Неймо, неймо,
да, Майзель, Мейзел,
мій, мій, мій
нейм,
Мейзел.
також, да.
неймовірно.
А, не повторюй за мною.
Один з.
Ну, для, для в Одесі очевидно, чому це улюблене.
Е, от, а, т- я, е, я не знаю, е, для мене це перше місце м, з, з того, що я бачила, т- тому що цей персонаж дивовижний.
<laughs> Ну, розумієш? А, я не перебиваю.
А, ні-ні-ні, а, от там якраз показується культура а, оцих е, стендап-культур.
А питання в чому?
Якраз ні, в цьому ти проблема.
От мені цікаво, наскільки там вона правдива.
Ну, дивись, е, серіал «Неймовірна місіс Мейзел» — це казка. Це
Так, це
Так,
казка, як...
мюзикл.
зрозуміло.
Це мюзикл, де живе ця Мейзел, і в неї, і вона виходить на стендап, і в неї з першого разу вона навалює сразу, без підготовки, монолог, і він заходить.
Мюзикл. Так, так. Да. Ну там же ж, там же ж трагедія, там же ж трагедія була, вона ж п'яна вийшла тра- з
Ну да, але це...
Да, показала всім.
трагедії. Чесно.
Обично, коли ти виходиш п'яним виступати, це закінчується жахливо, тебе б'ють. Ну, і теж там забрала поліція.
Це ж нереальний, це ж нереаль, реальний персонаж, кажуть. Е, Жінка, перша жінка-комік в Америці.
Ну да, да. Це типу біографічна історія.
Е, Я вивчала цю, і вона, і оце пост- е, остання, по- е, о, є така, є її прототип, жінка е, офіційно перша
Ну, не знаю. Я не читав.
Да, да.
стендап е, комікеса
Жінка з... з-
Так.
американська, яка реально стала популярною, яка реально там стала дуже, я не знаю, багатою, да, таке слово, да, от вона розбагатіла на...
Так. Ну, я от про Лені Брю... про Лені Брюса там я дізнавався, це да, а от про Мейзел...
О, да, про Лені, про Лені, і вона, да, да, це реальний персонаж.
Дивись, ну от є серіал, ну просто, блін, його нема, здається, я його дивився років вісім назад, блін, цей серіал.
Не, не до останнього сезону, напевно, да?
Ні, м- м- я, я не про Мейзел, да.
Ні, ні, це ми зараз, Антон, про інший серіал.
А, про, ага.
Дивись, «Місіс Мейзел» — це казка, серіал про стендап, де майже все в неї виходить, а якщо щось не виходить, воно все одно дуже, дуже мило, красиво, типу, і в неї дуже швидко розвивається кар'єра, що не працює.
Е, Красиво так. Ага.
Є серіал I'm Dying Up Here, як там, я помираю з осміху, здається, переклад. Е, це Джим Керрі там продюсер. І оце от трушно.
О.
Там в першій серії комік приходить на... Його мрія здійснюється, він виступає на Late Night Show вперше в Америці. Це мрія всіх коміків. Він туди приходить, здійснюється його мрія, і він кидається під далекобійник. І це, це начало серіалу. І там показується, як коміки молоді приїжджають, як вони живуть в шафі, тому що
А, тобто він
Це три,
нема грошей.
кидається, типу, краще вже не буде?
ну все.
Да, ну це
А.
Ні, ну так все,
фінал, це епопея.
Угу.
все.
І чи вони, чи вони там виступають в піцеріях коміків, де вони працюють, і де їм дають змогу виступити, тому що вони там працюють, там люди якісь. Коротше, реально, ну, <laughs> стендап-сцена — це взагалі не серіал «Місіс Мейзел».
Слухайте. А це...
Ну, або серіал це Оленьонок, Оленьонок, там, британський
Ви це, е, коме-, це, чекай, чекай. Е, ви розумієте, що, е, комедія,
Ну да,
там.
послухайте, да.
Baby Reindeer, оце, оце, оце набагато ближче.
Да? Оце про те, що комедія – це трагедія.
Так воно так і будується.
Насправді.
Раніше ж в театрі будувалось через поєднання трагедії і комедії.
Да. Ми про Древню Грецію зараз.
Ну да, ці катарсиси всі досягали тільки так.
Ага.
Тому і сильний стендап, ну, сильно працює через це.
Через трагедію.
Най, один з найкращих спешалів, що можна з цього плану подивитися, це от є, як його звуть, Джерод Кармайкл, здається, називається Ратаніель special. І там афроамериканський комік, такий молодий, Бо Бернем йому знімав цей концерт, тому там дуже гарно. Він там розказує історію свого життя особисто, жарти і певні там, ну, потім озвучує певну інформацію, такий, ага, окей. І тобто він ділиться дуже особистим. І ти такий, і всі коміки мріють зняти такий special. Це, бо така буде історія, тому що ти дивишся просто, і ти смієшся, і ти переживаєш. І це вже, ну це вже просто мистецтво, це вже інший, коротше, рівень. Це не просто е, розсміши коміка, ти вийшов, накидав приколи, до побачення.
Угу, угу.
І хочеться писати так, це дуже важко так писати, типу, да, але треба до чогось прагнути, щоб воно якось розвивалось, а не лишалось фастфудом, коротше, якимсь.
Глибина має бути. Угу. Що, Андрій? Я ж ти ж показав, щоб я тебе не перебивала зараз.
Е, я за, за, е, все правильно, бо, бо в мене було питання, але про друге я забив, то, з- з- забув, забив, забив.
Я мовчу. Ага. Забий, забий на це, Андрій, давай далі.
Забув. Я просто все хотів е, щось запитати про Джорджа Карлінга, правильно?
<laughs>
Джордж Карлін?
Джордж Карлін. Ну, от він, він був е, глибокий чи ні? Бо він так зле, ві- я маю на увазі,
Ні, ну... <laughs>
Ну,
Ну,
я, от...
глибоке.
Джордж Карлін глибокий, він, так би мовити, попсово глибокий, але він, ну, але він, в принципі, поєднав собі і попсовість, і глибину, тому що його біти ставали, ну, світовими, світовими якимись шедеврами, тому що, ну, тому да, я, це один з тих, кого я першим подивився, і такий, а, вау, ну, може, було, мені б хотілося якось так.
А, попсово все ж таки.
Але є такий прикол з Джорджем Карліном, що коли ти зараз <laughs> прослуховуєш деякі його біти, ти думаєш, дід, що ти несеш?
Угу.
Ну, серйозно, <laughs> таке вообще нельзя казати.
Дід, що ти не за... До
Ти що ти?
От, ми казали про те, що діди найкращі стендапери.
речі, про...
Що, тому що вони пожили, ну, не всі діди, є, є люди, які дураками залишаються і в старості, але...
Бо в них великий... Давай так. Да. А от чи має, е, має не сенс, е, чи
<laughs>
Вік?
має значення вік, да, для того, щоб на, на основі свого досвіду виступав
Вік, да. Досвід, оце все.
Ну, я не знаю, я ж приклад Бо Бернема, Бо Бернем дуже молодий комік, музичні у нього були стендапи, а от його останній це Special Inside.
комік?
Ну, я знаю, всі коміки американські, дорослі, які, ну, набагато старші, ніж нього, вони кажуть, ми ненавидимо Бо Бернема, тому що він зробив шедевр. Це просто стендап-шедевр, цей музичний. І, ну, типу, да, і ті люди такі, ну, от мразь.
Це як Моцарт.
А він молодий, він дуже молодий. Тому я не думаю, що це впливає. Просто з віком ти, може, більше довіряє аудиторія, тому що в тебе є якийсь досвід, типу, да, більше, може, історії, більше якихось рефлексій.
Більше історій.
Але є такі молоді люди, яких таке життя було насичене до там, ну, певного часу, що вони можуть заткнути за пояс і будь-якого там діда. Тому вік не сильно грає роль. Хіб, ну, просто якщо аудиторія, е, якщо в тебе нормально збудований матеріал, і ти зразу пояснюєш, що ти такий, чому ти варто послухати на початку, то все.
Що, в мене таке питання, я згадав е, про цей подкаст з е, Притулою, якщо чесно, я не слухав, але е, таке питання.
Все, гарного вечора, я пішов, наверное.
Да.
<laughs>
Послухайте, та не дослу... не дослухайте.
А, а секундочку.
Ну, просто, да, багато хейту щодо Притули, щодо там діяльності благодійної і так далі.
Та це якісь...
Як ти, як ти відносишся
Та.
Та хейту навколо багато.
до... Е, як, як ти, не знаю, от що, що робити, от що робиш саме ти, е, коли все одно є якийсь хейт, хтось каже, Антон, ти то-то, то-то.
Та, та.
Е, от що, що не від... Зрозуміло, що не відповідати. Там.
Та, ну, коли, коли, коли настрій є, можу відповісти, але здебільшого вже часу зараз нема і дуже
З'являється новий стендап на основі?
Угу.
багато роботи, то я просто воно існує. Його менше набагато стало, насправді, ніж було.
Ну от
Ти
Я...
всередині, як це те сприймаєш?
підбира...
Тебе вже не колишить, чи все ж таки ти
Ну, чіпляє.
Мені, ще, мені, мені щось Мирослава Лешка написав в Твіттері недавно.
реагуєш якось?
Я такий, та в мене нема на це часу, я просто заблокував його. І...
А хто це?
Ну, це блогер, блогер уті...
<laughs> Хто?
Бл... Як у нього написано?
Блогер-мільйонник, напевно.
Блогер-утікач, на якого полює особисто Зеленський. В нього якась така там позиціонування. Я такий, та в мене нема на це часу.
Ну,
Я просто або блокую, або не читаю, а коментарі, коли під там Ютубом щось пишуть, це тільки охоплення збільшує, тому це плюс. Якщо є якийсь коментар негативний, будь ласка, напишіть його, це додасть.
ти можеш нахамити комусь за коментар? Ну, от ти фільтруєш, е-
Та звичайно, смотря який
Ні, така же немає.
да?
настрій. Можу просто послати далеко кудись, якщо...
Ти щирий. Ти, ти не підбираєш інколи слів. Ти просто щирий і такий, як є.
Ні, ну якщо можна щось смішне, можемо щось смішне написати. Це таке, ну просто на це час витрачають. Стільки людей на це витрачають час. Я просто бачу, як люди сидять в соцмережах і оці виясняють штуки.
Да.
А воно...
Да.
Зараз такий стан речей, що я взагалі не розумію, де стирається грань між реальними людьми і ботами, бо їх дуже багато, і той же Твіттер там, чи навіть Інстаграм, воно забите просто якимись аккаунтами, де якісь нереалісти... нереальні люди. Я дуже недавно думав, що треба і собі якусь ботоферму завести. І взагалі кожен українець, як справжній фермер, має мати ботоферму одну, щоб ти її виховав, щоб ти вставав зранку і цих ботів кудись там, чи в Америку, чи в Німеччину, бо це майбутнє.
Бо... Слухай,
Ну, у кожного має бути маленька ботоферма.
бо ти, ти мені, Андрій, коли нещодавно кидав, хто це був, цитати продюсера американського якогось, найкраще це не помічати свою аудиторію, да, ніби?
Е,
Серйозно. Найкраще не помічати?
Там було най, найкра... інколи, інколи для артиста просто от робити те, що ти робиш, і не помічати свою аудиторію.
так, я, я про... Я...
Ну, от, тобто там, те, що вона...
Ну, це для мене звучить дивно, насправді, хоча я роз... ну, мабуть, це про хейт мається на увазі.
Ну, от якраз. Да.
Ти ж якщо працюєш, ти ж для аудиторії працюєш, ти маєш якийсь фідбек розуміти все одно якось, ну, до чого ти йдеш.
А...
Хоча, да, ця грань між тим, що ти хочеш зробити, що хочеш люди почути, вона теж буває там тонка, і ти маєш якось або баланс знайти, щоб просто не втратити себе, коротше, як, як, як,
О. І ти ж не задовольниш всіх.
Ну, е, соціум це все одно взаємодія.
як артиста.
Тобто там люди, їх, мені здається, за історію одиниці, які робили, не зважали ні на що, і потім там або одразу приходило якесь е, признання. Щось таке.
А,
Я
Я хотів...
да.
дуже, я до Дорі своєї дуже уважний, бо вона часто ще приносить гроші на концерти, на аукціони, тому я дізнаюся імена, ким працює, <laughs> і ми продаємо їй щось.
А, номер картки. Ну, а нам треба перед...
До речі, одні з наших слухачів, наші слухачі просто от написали, ми розігрували в курсі два квитки,
Квитки? Так.
Да, вже Роман виграв.
да, виграв Роман і написав, написала Ксенія, насправді в мене квиток вже є, але для подруги, в котрій, в який день народження, хотіла презентувати Антону привіт.
Да, буде Роман сьогодні.
Просто я із-за
Клас.
Вам привіт від Ксенії.
того, що Антону привіт, хотів прочитати.
Вона диви... Вона слухала нас з восьмої, але не виграла квитка.
Вітання, Ксенія. Та.
Ну, буде сьогодні на концерті. Да?
Так, почуй новий матеріал.
Mm, да?
Що, дуже дякуємо.
Антон Тимошенко.
<laughs> Ви так пере... ви так... Вони так переглянулись.
Ми, ми отак прощаємося.
Що в нього ще спитати?
Ні, нам просто треба на, нам треба просто на музичну паузу по часу виходити, Антон, вибач, <laughs> вибачте,
Ні, я просто дивлюся, я дивлюся. Да,
Розумію,
будь ласка.
да, у нас
розумію.
Да, вже, вже таймінг, таймінг.
музична пауза. Вона була, вона прийшла трохи раніше в наше шоу.
У нас, в нас таймінг просто.
Так, так, розумію.
А, да. Ну що?
Невже ми прощаємось з Антоном Тимошенком?
А що, серйозно?
Ну так.
Приходьте на концерт, хто хоче сьогодні почути новий матеріал, якого ще немає на Ютубі, і може його ніколи не буде, бо він буде представлений вперше, і він або супер, або ми подумаємо, що може і не супер.
А, ну, приходьте.
<laughs>
Тільки сьогодні і тільки зараз. Музкомедія, вісімнадцята нуль нуль. Антон Тимошенко.
Підж, підж, підж.
О!
Дякуємо.
Радійний голос, приходьте, насолоджуйтесь стендапом.
А ми...
Гумор для всіх і для кожного сьогодні.
А ми теж можемо так розмовляти.
Ми, звісно, можемо.
Але ми одеське шоу, ми нормальні.